Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні заняття з математики, а тема склад числа 3, пряма, зворотня та порядкова лічба. Перед нами санки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Всього троє санок. Скільки коричневих з візерунком? 1. А скільки червоних санок? 1. А коричневих без візерунка? 1. Тобто 1, 1, 1 складає цифру 3. Продовжуємо. На цій галявині гуляють тваринки, лисичка і зайчики. Скільки лисичок? Одна лисичка. А скільки зайчиків? Два зайчика. А всього тваринок давайте порахуємо. Скільки? 1, 2, 3. Всього 3 тваринки. Тобто 1 і 2 складають цифру 3. А на цій галявинці гуляють їжачки та зайчик. Скільки їжачків? Два. А скільки зайчиків? Один. А всього тваринок давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 тваринки. Робимо висновок. Цифри 2, 1 складають цифру 3. Число 3 складається з трьох одиниць 1 і 2, 2 і 1. Це склад числа 3. Запам'ятали. Перед нами сніжинки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 сніжинки. Це ми з вами рахували зліва направо. Це пряма лічба. А зараз рахуємо справа наліво. 3, 2, 1. Це зворотня лічба. Яка сніжинка перша?
Сніжинка зеленим квадратиком. А яка сніжинка друга? Сніжинка жовтим коло. А яка сніжинка третя? Сніжинка синім трикутником. Робимо висновок, що лічба буває пряма, це коли ми рахуємо зліва направо, зворотня, це справа наліво, і порядкова лічба. Подивіться уважно на геометричні фігури і визначте, до якої фігури ми можемо віднести цифру 3. Вірно, це трикутник, тому що у трикутника три кути, три сторони і три вершини. Тому ми трикутник відносимо до цифри 3. Молодці! На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!